Дуже важливо на риболовлі надійність фідерної снасті, починаючи від вудлища і закінчуючи дрібницями, з яких в'яжеться монтаж. Від цих дрібниць також залежить успіх на вашої риболовної сесії. Саме сьогодні ми і поговоримо про такі дрібнички, тож дивіться далі та не забувайте ставити вподобайки. Поїхали! Всім привіт! Ви на каналі Flagman Shop і з вами я, Олег Демченко. Сьогодні у нашому огляді новинки від торгівельної марки Flagman фідерні аксесуари для в'язання монтажів. Тож розглянемо детально кожен аксесуар, в яких випадках ми їх можемо використовувати і як. Перший аксесуар у нашому огляді – це вертлюг з застібкою на керамічній основі. Складається з керамічної бусини, надійних вертлюга та застібки. Призначений для кріплення годівниці на монтажі інлайн. Частіше використовується при ловлі риби, яка харчується в придонних шарах водойми. Розмір вертлюга і застібки М, тобто середній. Це оптимальний розмір, який використовується в фідерної риболовлі. І далі переходимо до наступних аксесуарів. Це фідерне відведення під годівницю для монтажу інлайн. За функціоналом вони схожі з попереднім аксесуаром, але мають деяку відмінність, а саме, проміж бусиною керамічною та застібкою є відрізок з плетеного матеріалу. Довжина цих відведень п'ять та дев'ять сантиметрів. Для чого це зроблено? Вважається, монтаж з цими відведеннями більш чутливий та краще використовувати при ловлі капризної риби. Відведення довжиною п'ять сантиметрів краще використовувати при ловлі риби, яка годується більш в придонному слої. Це така риба, як лящ, карась або короп. Відведення довше, довжиною дев'ять сантиметрів, використовується частіше при ловлі активної риби, яка годується в більш високих шарах водойми. Це така риба, як плітка, густера, білоочка або чехонь. Складається з керамічної бусини, яка ковзає по основному шнуру, відведення та також надійної застібки, за яку чіпляється годівниця. Наступні аксесуари – це еластична скрутка Elastic Feeder Rig. Вони вироблені також в двох довжинах вісім та чотирнадцять сантиметрів з м'якого еластичного матеріалу. За рахунок того, що вони вироблені з еластичного матеріалу, вони дуже гарно амортизують ривки великої риби. Завдяки цьому ви можете використовувати повідці більш тонкого діаметру, а також в місцях лову, де багато трави. Щоб було зрозуміліше, це амортизуюча вставка між вашим повідцем та основним шнуром. І останній аксесуар – це відбійна бусина з швидкоз'ємним вертлюгом. Складається з відбійної бусини, а також з швидкоз'ємного вертлюга. З однієї сторони до вертлюга прив'язується основний шнур, а з іншої повідець або вставка із фідергаму. Резюмуючи все сказане, хочу зазначити, що ці аксесуари торгової марки «Flagman» високої якості. І я вважаю, ви зможете оцінити їх якість і обов'язково будете використовувати на своїх риболовлях. І наприкінці приємна новина. Ми розіграємо цей комплект аксесуарів для вас. А умови, як завжди, прості. Треба бути підписаним на наш канал, написати в коментарях «Хочу ці аксесуари», а через деякий час ми онлайн розіграємо цей комплект. Посилання на розіграш буде в нашому телеграм-каналі, на який теж потрібно підписатись. Посилання на телеграм-канал буде в описі цього відео. Якщо вам сподобались ці новинки, ви можете їх придбати в інтернет-магазині, а також в роздрібних магазинах мережі «Flagman». Не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові та цікаві відео. З вами був Олег Демченко. Всім гарних трофеїв та яскравих рибалок. Всім пока!